Observations. Dr. Dong, I'm sorry, uh, we, we will uh, ask you, uh, yeah, first them and then you will be. All right, bye. I didn't get line. Ah, okay. Dr. Don, because I'm not the to more, gradually more. a lot. We have seen a farmer, we are seeing a farmer who is really concentrating on the details above ground. Ми бачимо фермера, який концентрується на деталях над землею, рівнем землі. І я бачу у вас з вашими підходами великий потенціал на те, щоб ви сконцентрувалися, що відбувається під землею. Ви вже показуєте Це інтерес до цього. Nice Подивіться, які класні сходи ви вже зробили. This is Це прям в в церкву, в каз Каже, це найкраща найкращий шурф, який ми поки що бачили. найаккуратніший, Кажу, не тільки шурф. German farmers are dying for this soil. Nімецькі фермери помирають за такі грунт. 80 cm top top. У Нас майже 80 сантиметрів верхнього шару родючого чорного грунту. А цей щуп має 1,2 метра. And we see 1, and we see fresh roots. І ми бачимо глибше ніж до метра є uh, кореневі горінці. Uh, Глибше, ніж живі корені. Ми не знайшли зовсім ущільнення. Що, до речі, дуже дивно, тому що ми не бачили ущільнення тільки на піщаних ґрунтах до цього, а там, де були більш чорні ґрунти, там завжди проявлялось. He wanted to ask his economist what his annual rainfall was normally. Should we ask this question or you yes, have we need to know this? Irrigation. You sure irrigation? They have a... Hey, hey, do, do we have an umbrella? Is no rainfall coming? Хіба, якщо у вас є зрошення, ви відключаєте дощ? Які тут опади за рік? За минулий рік 700 міліметрів. So 700 міліметрів uh, last year? Середня за 5 років. Середня багато років. А, but average, uh, gentlemen, but average uh, over the four years, 350 миллиметров. Yeah. Annual, annual. Це 350 Uh, and by the way this field three years before that had strip tillage it's just that they needed to to plow mm -hmm. yeah i mean for if i look at the roots i wonder if he needs really that much irrigation he's putting on because last year he was irrigating over 150 millimeters Минулого року ви більше 150 мм сюди вилили додатково води, правильно? Приблизно. А каже, я навіть зважаючи на ці коневі системи, не бачу потреби в такій кількості води додатково. Рік Бібер, це фермер і експерт по здоров'ю грунту. Коли ми фермуємо, нам потрібен і ґрунт і біологія. no, i said you're a farmer and a soil health expert. no expert, farmer. we must have things balanced in life. above ground life, below ground life, not show too many times, if we have too much water and we don't have proper aggregation in our soils, Дуже часто, якщо в нас ґрунт, начебто нормальний, але немає структури, немає цих дрібних агрегатиків. Коли випадає дощ, ми не отримуємо, ми отримуємо заливання і на анаеробні умови на противагу до можливих в структурному ґрунті аеробних умов при так при опадах. Right now, these soils are right on the edge of having too much moisture in them.